Дай Боже щастя, зараз я вам покажу, розкажу, як живуть, короче, темні люди, скажімо так, темні в душі, а може і не тільки. Отак, щоб ви собі розуміли, ми тихенько заходимо в кімнату, де лежить ламінат. І уважно слухаємо. Чуєте оце? Отак вони живуть і по тому вони, сука, ходять.
Блядь.
А отакий срач вони лишають після себе. Ну, тут було трошки виселення, блядь, примусове. Походу, собаки не хотіли платити. О, дивіться. У них тут, напевно, кожну ніч було весело. От такі от, блядь, полишали гандураси. Дальше, блядь. Ну, це ще нормально. Хавка, короче. Іграшки, срач, прокладоси, затикончики. Тут же, блядь, пацюки, походу, жили. Тут десь, напевно, їм щось спокійно не жилося. Тут якісь в них огірки, помідори текли. Тут якісь лахи обосрані. От таку от шнягу лишають. Темні в душі люди. То, що я вам подвір'я не показував. Але там не краще і не гірше. Ну, от така от історія. Так що з дешевим орендним житлом можуть бути трошки проблеми.